Сьогодні тринадцяте квітня. Пригадай ситуацію, коли твої рідні або друзі щиро раділи, що ти поруч із ними. Слухаючи сьогоднішнє Євангеліє, спробуй відчути ті ж емоції, які тоді тебе переповнювали. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Івана.
Шість день перед Пасхою прибув Ісус у Витанію, де перебував Лазар, якого воскресив був з мертвих. Там, отже, справили йому вечерю, і Марта прислуговувала, а й Лазар був серед тих, які разом з ним посідали до столу. Марія ж узяла літру мира, щирого нарду, вельми дорогого, помазала ноги Ісуса і обтерла їх волоссям своїм, і наповнився дім пахощами мира. Каже тоді один з його учнів, Юда Іскаріотський, що мав його зрадити: чому не продано це миро за триста динаріїв і не роздано бідним? Сказав же так не тому, що піклувався про бідних, але тому, що був злодій. Із скарбнички, яку тримав при собі, крав те, що туди вкидувано. Тож Ісус промовив: лиши її, на день мого похорону зберегла вона те миро. Бідних матимете з собою повсякчас, мене ж не матимете не завжди. Тим часом дізналася сила народу, що він там, то й посходились не тільки Ісуса ради, а й щоб побачити Лазаря, якого він з мертвих воскресив.
Тоді первосвященики ухвалили і Лазаря убити. Численні бо юдеї залишили їх і за нього й увірували в Ісуса. Наступного дня силу людей прийшли на свято. Зачувши, що Ісус іде в Єрусалим, узяли пальмове гілля і вийшли йому назустріч з окликами: «Осанна! Благословен той, хто йде в ім'я Господнє, Ізраїльський цар!» І, знайшовши осля, Ісус сів на нього, як ото написано: «Не страхайся, дочко Сіону, ось іде твій цар, верхи на жереб'яті ослициному». Не збагнули того спершу його учні, але коли Ісус прославився, згадали вони, що то було написано про нього, що то з ним таке вчинено. Але й народ, що був при ньому, коли він був викликав Лазаря з гробу та його воскресив із мертвих, проте свідчив. Тимто, власне, народ і вийшов йому назустріч, довідався бо, що він учинив це чудо.
Придивися до постатей друзів Ісуса. Кожен із них по-своєму супроводжує Спасителя. Марта знаходить спокій у служінні, яке раніше викликало в ній багато хвилювання. Лазар просто є поруч, уважний і слухає. Він перебуває в присутності Ісуса всім своїм єством. Марія проявляє свою чутливість, молиться і намащує ноги Ісуса миром.
Мешканці ж Єрусалима з пальмовим гіллям в руках радо вітають Ісуса. Вони всі знайшли свій спосіб любити і бути з Господом. А в якій із цих постатей ти впізнаєш себе? Чи, можливо, твоя постава перед Ісусом є іншою? Наближається час звершення місії Ісуса. Він це знає і готує до цього своїх друзів. Люди у Витанії, здається, усвідомлюють, що це може бути їхня остання зустріч із Ним перед Його смертю. Перша, хто це не лише визнає, а й приймає, є Марія. Вона ніжно і покірно висловлює свою любов, помазуючи Ісуса миром. Наскільки ти дозволяєш Господові діяти у твоєму житті згідно Його волі? Страсний тиждень – це час, коли ти можеш бути поруч із Ісусом, супроводжувати Його. Бог хоче тебе таким, яким ти є зараз. Він прагне, щоб ти був якомога ближче до Нього в цей час. Слухаючи знову уривок з Євангелія, подумай, як ти можеш бути поруч із Ним у ці важливі дні.
Шість день перед Пасхою прибув Ісус у Витанію, де перебував Лазар, якого воскресив був з мертвих. Там, отже, справили йому вечерю, і Марта прислуговувала, а й Лазар був серед тих, які разом з ним посідали до столу. Марія ж узяла літру мира, щирого нарду, вельми дорогого, помазала ноги Ісуса і обтерла їх волоссям своїм, і наповнився дім пахощами мира. Каже тоді один з його учнів, Юда Іскаріотський, що мав його зрадити: чому не продано це миро за триста динаріїв і не роздано бідним? Сказав же так не тому, що піклувався про бідних, а тому, що був злодій. Із скарбнички, яку тримав при собі, крав те, що туди вкидувано. Тож Ісус промовив: лиши її, на день мого похорону зберегла вона те миро. Бідних матимете з собою повсякчас, мене ж не матимете не завжди. Тим часом дізналася сила народу, що він там, то й посходились не тільки Ісуса ради, а й щоб побачити Лазаря, якого він з мертвих воскресив. Тоді первосвященики ухвалили і Лазаря убити. Численні бо юдеї залишили їх і за нього й увірували в Ісуса. Наступного дня силу людей прийшли на свято. Зачувши, що Ісус іде в Єрусалим, узяли пальмове гілля і вийшли йому назустріч з окликами: «Осанна! Благословен той, хто йде в ім'я Господнє, Ізраїльський цар!» І, знайшовши осля, Ісус сів на нього, як ото написано: «Не страхайся, дочко Сіону, ось іде твій цар, верхи на жереб'яті ослициному». Не збагнули того спершу його учні, але коли Ісус прославився, згадали вони, що то було написано про нього, що то з ним таке вчинено. Але й народ, що був при ньому, коли він був викликав Лазаря з гробу та його воскресив із мертвих, проте свідчив. Тимто, власне, народ і вийшов йому назустріч, довідався бо, що він учинив це чудо.
На завершення молитви поглянь на Ісуса як на друга. Що б ти хотів йому зараз сказати?
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.